Ось у таких пакунках підручники надходять до бібліотеки. Їх на полиці розставляє бібліотекарка Любов Полівенко.
Ми отримали математику першу і другу частину і отримали українську мову та читання, частину другу, тому що першу частину ми вже отримали у липні місяці. І я досліджую світ. Отримали першу і другу частину.
Оновлення книг відбувається раз у 5 років. Попередні мали ось такий вигляд. Вони, каже фахівчиня, за шкільною програмою вже не підходили та й були пошарпані.
Навіть формат зовсім інший, ця набагато тонша і нові підручники зручніші. Коли відкриваєш, і тобі приємно і дивитися, і читати, і малюнки дуже красиві. Приємно вчитися, коли дуже гарний підручник.
Нова українська школа передбачає сучасні оновлені книги, зазначає бібліотекарка. Без них учні не зможуть повноцінно виконувати завдання та взаємодіяти із вчителем. Сьогодні бібліотечний фонд поповнився на 780 підручників.
Класний керівник отримує на весь клас підручники для всіх класів. І перед 1 вересням діти отримують підручники. Вони користуються ними цілий рік. Ну, під час цього навчального року вони повинні їх зберегти. А тим більше, коли ще нові підручники, ними користуватися ще треба 5 років. Вони вже йдуть удосконалені, вони йдуть із різними завданнями на логіку, вони йдуть цікавинки різні.
За якими книгами навчати дітей вчителі вибирали самостійно, розповідає директорка Смілянської школи №3 Олена Золотоверха. На початку року Міністерство освіти запропонувало електронні варіанти підручників, з яких освітяни обрали найкомфортніші і для себе, і для класу.
Вчителі мають можливість обрати в кожній школі, який підручник саме до вподоби їм, тому що ну, не то, що до вподоби, а те, що відповідає освітньому процесу, саме в цьому класі, саме в цьому колективі, саме в цьому соціальному, ну, скажімо так, оточенні. Тому що ми знаємо, кожен учитель йде на урок і він планує відповідно до кожного класу. І те, що ми маємо вибір підручника, це дуже важливо.
Зі слів методистки Інституту післядипломної освіти Наталії Борисової, на сьогодні у школи області доставлено 80% підручників для четвертих класів та 40% для восьмих. Жінка додала, поставки відбуваються щотижня, тому до кінця серпня школярі області будуть забезпечені книгами з усіх необхідних предметів.
Замовлення підручників відбувається від кількості дітей. Підручники замовляються навесні, прораховується адміністрацією навчального закладу, скільки, наприклад, учнів у третьому класі, і відповідно під таку кількість учнів замовляється підручник для четвертого класу. Друк підручників відбувається за рахунок коштів міністерства. Міністерство є розпорядником коштів, і воно виділяє кошти на друк підручників. Місцеві органи влади платять лише за доставку від області, тобто з Черкас, до їхнього населеного пункту.
За словами Наталії Борисової, цьогоріч в області за графіком оновлюють підручники для четвертих та восьмих класів. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.